Доброго дня.
Так. Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету, олександрійці, депутати міської ради прийшли до нас 2 березня, 10 година. Є необхідність провести засідання виконавчого комітету. 16 членів виконавчого комітету знаходяться за робочим столом, кворум є, 13 питань потрібно розглянути. На цьому тижні підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради, тому є необхідність ухвалити невідкладне питання, воно стосується фінансів. Потрібно підтримувати, допомагати нашим лікарям. Відповідно, перед проведенням зустрічі із депутатським корпусом і проведення сесії міської ради, відповідно, нам необхідно провести засідання виконавчого комітету, щоб ті питання, які будемо розглядати на сесії, були юридично правильно оформлені. Тому, колеги, якщо немає зауважень до порядку денного, будемо переходити до питань, які сьогодні винесли на засідання, а вже політичну частину і зміст розкриємо під час сесійного засідання. Так? Домовляємося? Домовляємося. Тому, колеги, по порядку денному зауважень немає. Будемо визначатися, хто за те, щоб підтримати порядок денний, визначаємося. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Юрій Олександрович, ваші питання.
Доброго дня, <clears throat> міський голова, шановні присутні, члени виконкому. Пропонується проект рішення про продовження перебування малолітніх дітей в сім'ї патронатного вихователя. Підстави для продовження те, що батьки не змогли поліпшити умови проживання, не виконали ті рекомендації, які були дані їй соціальної служби, служби у справах дітей. Тому ми продовжуємо даним рішенням перебування дітей в сім'ї патронатного вихователя. Прошу прийняти даний проект рішення.
По першому питанню немає запитань? Можу ставити на голосування. Визначаємося по першому питанню за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на укладання договору про поділ спадщини, дарування частки приватного житла. Питання було розглянуто на засіданні комісії, права малолітніх дітей не порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олександра Миколайовича. Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення номер 2 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Євген Анатолійович.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, про передачу генераторів, отриманих в якості благодійної допомоги від міста побратима Ярочин, Великопольське воєводство, Республіка Польща. Надійшла нам гуманітарна допомога від нашого міста побратима в кількості 30 генераторів різної потужності. Є звернення установ, підприємств, організацій, прохання прийняти дане рішення, затвердити розподіл згідно з додатком. Дякую.
Запитання до Євгена Анатолійовича. Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення номер 3 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від благодійної організації «Благодійний фонд Безпечне майбутнє». Надійшла гуманітарна допомога від обласного фонду. Прошу розподілити її згідно з додатком. Дякую.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Євген. Михайло Михайлович.
Проект рішення про нагородження грамотою Олександрійської міської ради. Нагородити грамотою Олександрійської міської ради з нагоди відзначення професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства слідуючих працівників: Біляєву Інну Валеріївну, главний спеціаліст, Кузему Вікторію Олеговну, главний спеціаліст, Кузєйто Юлію Миколаївну, главний спеціаліст, Слободенюк Світлану Валентиновну, главний спеціаліст.
Трішки переплутав.
І виплату до нагороди здійснити відповідно положення про грамоту Олександрійської міської ради.
Михайло Михайлович трошки порядок денний сплутав. Це шосте питання, тому по шостому питанню визначимося, так?
Не з того почав.
Так. Можу поставити на голосування? Так. Ставлю на голосування проект рішення номер 6. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання.
Про передачу основного засобу та затвердження акта приймання передачі. Передати основний засіб з балансу КП «Житлогосп» на баланс КП «Чисте місто» згідно з додатком. В додатку бензогенератор зварювальний, одна штука. Затвердити склад комісії з прийому передачі і затвердити акт приймання передачі основного засобу.
По п'ятому проекту рішення запитання є до Михайла Михайловича? Можемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались.
Дякую.
Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Зауважень немає, прошу підтримати.
По сьомому проекту рішення зауважень немає. Можу ставити на голосування. Визначаємося по проекту рішення номер 7 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення виконавчого комітету про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Висновок профільної комісії позитивний з уточненням в пунктах 1.15 10 років змінити на 5 років. Прошу підтримати з урахуванням висновків комісії.
За урахуванням висновків комісії можемо підтримати. Ставлю на голосування проект рішення номер 8 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про відновлення меж земельних ділянок. Висновок комісії позитивний. Прошу підтримати даний проект.
Проект рішення номер 9 можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 9. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією з відбору земельних ділянок на торги, а також профільною депутатською комісією. Висновки позитивні, прошу підтримати.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки. Висновок комісії позитивний, прошу підтримати даний проект.
Запитань по проекту рішення немає. Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про розгляд клопотання Швеця Олександра Миколайовича щодо надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна, враховуючи отримане клопотання, а також висновки профільних управлінь, прошу підтримати даний проект рішення.
Можемо визначатися по проекту рішення 12.
Ми не відмовляємо?
Відмовляємо в рекомендації.
Ні, так, ну, так кажіть, що ми відмовляємо в розгляді клопотань.
Да, відмовляємо в розгляді клопотання на підставі висновків профільних спеціалістів. На підставі документів, що не складають повний пакет. В рішенні визначені, які документи відсутні. В пунктах 1, 11. Прошу підтримати.
До Олега Анатолійовича уточнюючі питання є у членів виконавчого комітету? Можемо визначатися. Ставимо на голосування проект рішення номер 12. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2022 року номер 533 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2023 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити видатки загального спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 3 мільйони 480 тисяч за рахунок залучення вільних залишків, що склалося станом на 1 січня 2023 року, згідно з додатками 2 та 3. По головним розпорядникам: управління охорони здоров'я 3 мільйона 300, необхідно додати до системи безперебійного живлення 300 тисяч до спеціального фонду, 3 мільйона на підтримку по заробітній платі вторинній ланки медицини. І по управлінню соціального захисту 180 тисяч для Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» та організації матерів-інвалідів «Серце матері». Прошу підтримати.
Колеги, запитання по змінах до бюджету. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 13. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання порядку денного, які виносились на засідання сьогоднішнього виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного продовження робочого дня.
Серега, на одну минуту не угадал. 11.
11.
Треба вже що на під'їзд.
Мальчики и девочки. Чоловік.